Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо зберігати і десь комусь відправляти, наприклад, файлики. Значить, двох типів можна зберігати в minecraft в програмуванні Minecraft Education Edition. Це як проект коду, окремо, як ми в минулому відео глянули, або, я вам ще сьогодні нагадаю, як це робити, або світ, в якому ви виконали побудову. Зараз у мене запущений код, я вам зараз покажу особливості ще роботи з кодом. Так, отже, я, наприклад, повернуся ось сюди. Тут у мене виконується побудова зараз, і я не повинна рухатись, бо вона залежить від моїх координат. Поки у мене виконується побудова, є, наприклад, якщо я хочу зупинити цю побудову, то мені потрібно буде... О, мене телепортувало вже далі. Тобто, бачите, ось тут ця частинка побудувалася, далі будується наступна. Тобто тут у мене буде величезний, величезний замок Діснейленда. Але я зараз припиню будівництво, запускаю code builder, от, щоб показати такий момент, як цей код зберегти. В той момент, коли натиснула Escape, ой, літеру C я натиснула на Escape, Escape воно ж виведе нас на менюшку. От, я натиснула літеру C, будівництво зупинилося. Тобто у мене зараз нічого більше не будує. Якби я не натискала літеру C, а натиснула Escape, то будівництво продовжилося. Я можу там піти, скрафтити собі чаю, ще щось виконати, прийти, у мене вже буде добудовано. Тобто деякі щось величезне, то воно будується трошки довше по часу, але все одно швидше, ніж руками. Насправді мені лінь будувати руками, я все роблю кодом. Так, і ось цей вже не добудується. Цей код вже не добудується. Треба починати заново. От, бо я натиснула літеру C. Це я зробила спеціально, щоб показати, як це працює. Код я можу опублікувати. Ось, натискаючи на оці три кульки. Так. Потім воно зберігає там назву. Я натискаю зелену кнопочку «Зберегти». І ще раз зелену кнопочку «Скопіювати». Давай, просто проект великий. Так. Скопіювати цей рядочок коду. Так, у мене скопійований код, і я можу кудись його зберегти, вставити кудись. Так, інший, що хотіла вам показати. Це зберігаємо код, тепер зберігаємо світ. Наприклад, я пішла, щось добудувала вручну, там щось, бо є предмети, наприклад, ліхтарики, вони такі приємні, вони такі чудові, але їх кодом не поставиш, навіть агентом не поставиш, тому приходиться робити дещо вручну. Все одно приходиться предмети класти в скрині теж вручну. Тому, якщо ви робили щось вручну, вам треба зберегти цей світ. Так, як зберегти світ? Натискаємо Escape, виходимо з цього світу. Так, тепер, коли ви вийшли з світу, ми заходимо Да. Переходимо в мої світи. Ось тут є ця папочка, де зберігаються всі ваші світи. Ось він той, що ми з ним працювали. Клікаємо по ньому, беремо внизу кнопочка «Налаштувати», і тут є кнопка «Експортувати». Копіювати – це у вас буде два однакових світу. Наприклад, ви в один скопіюєте про всяк випадок і ви запросите всіх на спільний сервер. Раптом там хтось з тих людей, комусь ви не довіряєте, може щось зруйнувати. Якщо все піде гаразд, ви тоді цю копію видалите, а от тут будете в оригіналі будете працювати. Але про всяк випадок, якщо вам потрібно зробити копію. Але копію воно тільки в Minecraft Education Vision тут, ось тут, прямо ось тут, в цьому вашому, на цьому пристрої. Тобто, якщо ви зайдете з тим самим аккаунтом на планшеті, ви цього світу не побачите. Щоб його там побачити, кинуть собі на інший комп'ютер, наприклад, їдете влітку до бабусі, хочете собі той світ продовжити працювати. Робите таке експортувати. Оце закинуть на комп'ютер, оце збереже вам на вашому комп'ютері. Бачите, мене одразу кидає з назвою зберегти. Куди? В папочку Downloads. Хочете, можете вибрати там робочий стіл, десктоп. Я то залишу Downloads. Цей світ з назвою «Тренуюсь» у мене буде в Downloads. І натискаю «Зберегти». Світ збережено. Тепер я там, наприклад, сіла за інший комп'ютер, скинула собі той файлик через Google Диск чи через Телеграмчик файликом відправила. Відкриваю на іншому комп'ютері, і тепер я можу цей світ підтягнути на інший комп'ютер. Як його підтягувати? Є внизу, ось бачите, я в цьому головному меню, є кнопка «Імпорт». В цій кнопочці «Імпорт» я вибираю «Тренуюсь» і відкриваю. Все, він у мене ось тут, переглянути мої світи, і він тут у мене буде ще раз, ось він, ще раз той самий світ. От, бо я його сюди саме вставила, цю саму програму. Так, відкриваю. А що робити з кодом, який ви собі десь копіювали, зберегли? Його теж можна вставити сюди. Так, значить, як вставити код? Я відкриваю Code Builder. У мене є скопійований рядочок коду, який, наприклад, там зберегла на іншому комп'ютері або скинула собі в телеграмчик. І мені треба вже не новий проект. Новий проект – це я з нуля буду робити. Мені потрібно ось ця кнопочка з стрілочкою вгору, така маленька, не дуже примітна, імпорт. От я її вибираю. Далі мені потрібна хмаринка і стрілочкою вниз. Якщо у вас Windows, у вас можуть бути тут дві кнопки.
Але нам треба та, що з хмаринкою стрілочка вниз. Краще взагалі от той інший спосіб не брати, брати тільки URL через посиланнячко копіювати. Він тоді на всіх пристроях відкриється. Бачите, у мене, наприклад, на macOS вже немає того файлика, там ще якийсь інший тип кода. От. Але ми беремо просто посилання, чисто посиланнячко. Ось воно, імпортувати. Сюди вставляємо Ctrl-V, цей код, який ми копіювали, і пішли, Go, зараз він запуститься, відкриється. Тобто ось він, повністю мій той код. Величезний, сильний, мабуть, трошки буде підвисати. Де ще я можу цей код відкрити? Ну, наприклад, от в мене підвис, а мені треба терміново, терміново там циферку одну змінити. Я можу його відкрити ще ось тут як посиланнячко. Як посилання можу його відкрити. Ось я можу зробити edit code, тобто я його можу міняти. От, натиснула Edit Code, тут трошки швидше. В онлайні, бачите, воно швидше працює. От чомусь так. Так, але теж довго, бо там дуже багато коду, там, ну, кілька сот рядочків, щоб ви розуміли. Це чекає нас в майбутньому, ми теж всі навчимося. О, сторінка не відповідає, боже, як мило. Я зачекаю. Так, о, тут у мене теж ще поки підвисло, у мене просто то, що трошки поганий інтернет сьогодні. Може тому, але взагалі, якщо у вас класний інтернет, дуже залежить від інтернету, насправді. Якщо у вас хороший інтернет, тобто без перебою йде сигнал, то все, в принципі, відбувається швидко. От Code Builder взагалі від операційної системи, ну, не залежить від особливих параметрів комп'ютера, а оцей залежить, Minecraft сам. Minecraft залежить, але вже коли ви будуєте, не кодите в основному. О, все, кодек запустився. Так, а тут не вистачає пам'яті. Ну, тому що в мене Zoom, Google Chrome і так далі. Ну, це нормально. Так, значить, міняю тут циферку якусь, щось поміняла. Все, і можу цей код собі знову публікувати. От, публікую. Єдине, що я тут не збережу, ну, тобто я збережу, тобто скопіюю, я не запущу онлайн. Я маю можливість повністю програмувати як і на Minecraft Education Edition, так в онлайні, абсолютно вільно. Я вам скину посиланнячко в цьому відео на сам код, тобто кодити можна без реєстрації, без авторизації, без чого завгодно. Єдине, що перевірити потрібно, як воно буде в самій вже програмці, але самі блоки ви можете сьогодні покористуватися без Education Edition. І до наступних зустрічей!